Всім привіт, наші вітання. Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. З'явилась для вас чергова новинка у нас на майданчику. Це Skoda Kodiaq. От, пригнаний з Європи, а сам, по-моєму, Швеції, в дуже крутій комплектації. Буде за хорошу ціну даний автомобіль і реально класний, класний стан. Тому що стан нового автомобіля тут без перебільшень. Зараз я вам все це покажу на камери. Отже, по автомобілю коротенько. Значить, автомобіль чисто 2020 року випуску у вас буде, не 19, а чисто 20 рік випуску даного автомобіля. От, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра коробка, одна з найкращих, яка є в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю є по автомобілю ще раз, значить, 20 рік. По комплектації. Комплектація тут максимальна, мабуть, є все, що тільки може бути в даного автомобіля. Зараз я вам швиденько пробіжусь по комплектації, розкажу. І що саме основне, що тут пробігу в нас в автомобілі є, по-моєму, 110 тисяч. Це оригінальний пробіг. Зараз раз дивимося. А, ні, 116 тисяч — це оригінальний пробіг, який, як завжди, є підтверджений у нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та всечасно та гарно по регламенту вона обслуговувалась, так що наразі ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає абсолютно. Кому потрібна ця історія, без проблем можемо вам надати, щоб ви мали розуміння, що дійсно все тут відповідає так, як ми заявляємо. Отже, по комплектації. Комплектація дуже крута, реально дуже крута. От, дивлячись на цей автомобіль, вже бачите, видно і по дисках, і по всьому. По комплектації оптика максимальна, вона адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку. Дивіться, ну бо реально дуже можна попутати з звичайною оптикою. Тут вона реально максимальна. Зараз я сяду вам в салон, покажу чого. Так, є, ось бачимо, на лобовому склі є камера асистентів, тобто вона на всіх асистентах цей автомобіль, на прикольних дисках. Диски, до речі, друзі, 19 розміру у нас, встановлені на літній гумі. Мішелінка реально хороша, 235 на 50 літня гума. Але ця гума тут з цими дисками лише щоб, як то кажуть, автомобіль мав вид, бо до нього ще маємо комплект зимової гуми з дисками. Так що не переживайте, поїдете на зимовій гумі, все тут, як то кажуть, як то має би бути. Далі по автомобілю швиденько біжимо. Є безключовий комфортний вхід, як завжди. Далі бачимо шкіряний салон з функцією пам'яті на електриці, тобто топовий салон в автомобіля. Зразу сідаємо і я вам показую. Так, зробимо запуск, запускається кнопочкою.
Ось так запустили кнопочку, батарейку включи, замінимо, це таке діло. Зразу бачимо цифрова панелька приладів перед вами. Бачите, як воно все круто, гарно дивиться. Ось так. Цифрова панелечка приладів. Щодо асистентів у нас, то по асистенти допомогу водію маємо всі. Тобто це Lane Assist, рух по смугах, Side Assist — це у нас ось датчики мертвих зон. Бачите, вони ось так працюють. Тобто є потім виїзд з міської парковки і Front Assist. Тобто максимальні асистенти, які тільки можуть бути, вони всі є присутні в даного автомобіля. Так, далі біжимо зразу магнітолка Discovery сенсорна йде. На українській мові штатній. В цій магнітолці маємо акустику у нас Canton, бачите, встановлена максимальна топова акустика Canton, де ви собі тут можете регулювати різні там настройки, еквалайзери і так далі. Є в автомобілі Android Auto, Apple CarPlay, які працюють без проблем. Потім по кондиціюванню маємо в автомобілі трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з підігрівом сидінь, підігрівом керма і з Webasto, де ви собі можете програмувати на конкретний час та день виїзду по автомобілю. І до того всього маємо ось такий пультик керування цим Webasto і два ключа в комплекті. Так що це оригінальне, друзі, Webasto, реально дуже зараз крута штука в таку погоду. Хто користувався, той знає, це йде мокре Webasto. От, є. Це я вам все показав, показав, показав по автомобілю. Далі, ось тут дублювання, підігрів сидінь, дублювання клімату, камера заднього виду, парктроники йдуть у нас вперед-зад. Далі, далі, далі маємо ось тут вибір руху режиму їзди, кнопочка мод. Вибирайте собі, спуск з гори, оффроуд пакет і відключання ESP. Так що ось так коротко пробігся. Ось тут керування адаптивним круїз-контролем є в автомобілі, адаптивний круїз-контроль є. От, підсвіточка Ambient, зразу вам показую, щоб ви мали розуміння. Хоп, настройки, заходимо, фонова підсвітка. Ось підсвітка Ambient, яка міняє кольори. Усі зони, максимум, ну не знаю, зараз не видно, точно треба включити фари. Включаємо фари, і воно вже червоне проявляється. Бачите, позаду буде краще трошки видно, ось так червоне проявляється. Так що є підсвіточка на всіх кольорах, тобто ви собі можете вибирати. Ну реально хороша комплектація, практично є все, що може бути. Асистенти, підігрів є дзеркал, електроскладання дзеркал є в автомобіля. От, і що я хотів сказати? Що я хотів сказати? А, за світло, чому воно вирізає тобі з потоку? Того, що, бачите, по світлу. Ось, бачите, буквочка А загорілася ось тут, і воно працює в автоматичному режимі. Бо є такі саме точно і фари, і все те саме, але немає цієї буквочки А, а просто ось так буде у вас горіти дальнє світло. Ось так, бачите, буде горіти. То це воно в звичайному режимі працює. Так що тут все в порядку, все норм по автомобілю.
Біжимо зразу. По сидіння сказав, вони шкіряні, на електриці, на пам'яті. От так є, тут я це сказав вам. Далі біжимо назад, задній ряд, що у нас маємо? Так само підсвіточку Ambience, керування третім кліматом позаду маємо. В принципі, тут все. І тут в нас є, значить, електрокришка багажника до цього всього. Електрофаркоп є встановлений, полички, такий комплект коврів є. От, докаточка є, сабвуфер є. Кому потрібен шведський номер, шведський номер є. Так що все тут в порядку. Тобто, що мало бути, все тут у нас є. Так що, друзі, ось така комплектація. Як на мене, вона реально офігенна комплектація, тому що, ну, ви бачите, по автомобілю є все, що не вистачає тільки, як то кажуть, панорами. Так що ось така ситуація. Так, далі. Біжимо, робимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним, з автомобілем є все добре. От, так, запускаємо прилад, міряємо лакофарбове покриття. Так, погнали по лівій стороні. 124, 119, 131, 131, 132, заднє крило у нас 117, поверху крило 136. Так, далі міряємо задня кришка багажничка у нас 112, 123, задня по правій стороні 111, 111, заднє праве крило, дверка 119, ще раз 129, 129, переднє праве крило 116, 127, капот у нас 127, ще раз капот 128 і даф у нас 117, 124. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких там моментів по підкрасах чи ще по чомусь. Так, є. Це вам сказав. Ну і тепер по слідах по експлуатації. 116 тисяч, мінімальні сліди, дуже гарний стан даного автомобіля. Як на мене, взагалі практично нічого немає. Трішки по передній частині, відверто вам кажу, як є, бо всі говорять, що в мене найкраще, що все ідеально, що автомобіль як новий. Друзі, не буває такого. Повірте мені, бушний автомобіль, з яким би пробігом він не був би, в нього є сліди використання. То по нашому автомобілі дрібнесенькі сколики, вони є присутні, їх є небагато, от, але вони є в цьому автомобілі. Критичних нічого сколів немає, що вам там щось треба робити, фарбувати, що вже пробився і лак, і фарба до металу. Тут такого немає, все тут нормально, цілком робочі моменти. І по кругу автомобіля автівка ось так виглядає, можете самі подивитися, все є також гарно, рівно по автомобілю, тобто немає ніяких некритичних подряпин, що вам треба фарбувати ще раз, ні вм'ятин немає по кругу автомобіля.
Бачите, все гарно, класно, де нічого не колір. От, ні бампера не красилися. І що в нас по задньому бамперу? Тут добре. Тут трішечки, бачите, на пластмасі цій чорній штуці десь, не знаю, що це таке. От, а так все є добре по задньому бампері. Ну, по правій стороні тут ситуація аналогічна. Бачите, все чітко, гарно, рівненько. Ну, типу, реально класний автомобіль. Прям скільки в нас було таких там шкодів, кодіаків отаких, то, мабуть, це реально дуже класний стан цього. Ну, понятно, ВРС там були з меншими пробігами, там теж стан був класний автомобіль. Ну, але цей стан, як на мене, на тверду п'ятірку, тут абсолютно ніяких моментів у нас немає. Гляньте ось по салону, салон взагалі ідеальний, карта водія, ось так десь це пороги, гляньте, в якому стані сидіння. Ну тут взагалі ні до чого немає ніяких питань. От, було би щось кермо, ось так виглядає. Нема моментів по керму, підлокітник, КППшечка, переднє сидіння пасажира. Ось так торпеда загалом виглядає. Ну, як на мене, взагалі дуже класний стан даного автомобіля. Так само все позаду. Ось так. Гляньте. Гляньте на ці пороги, на пластик. Ну тут як ніхто не сидів, взагалі і нічого абсолютно не це не використовував цей автомобіль. Стеля також в порядку, багажне відділення, бачу, вже нічого габарити не пхали, бо все в нормі. Ось так виглядає ще раз попереду автівка. Оп. Оп. Є, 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 є. Так, зараз ще дивимося багажне відділення зразу. Так, ось тут по бамперу все норм по цьому пластику, бачите, нічого не подерто, бо завжди в шкодах, то цей пластик завжди дуже сильно пошкоджується в кодіаках. Все добре, тут добре. Ну, чисто, гарно, реально приємно пахне. Трішки по багажнику десь ось тут по пластику, такий, знаєте, моментик, що десь щось це грузилося. Так само кришка, ось цей пластик добрий. От, ну і по правій стороні тут ситуація аналогічна. Абсолютно, ось ця карта задня права. Пройоми ось тут, гляньте, в якому стані класному. Переднє сидіння позаду. Ось тут кліма третя. Ні, реально класний, класний, чистий, гарний, доглянутий автомобіль, приємно пахне, автомобілі не курили. Кругом на склі у нас нолик стоїть, що 20 рік випуску, бачите, автомобіля, все скло рідне. От, поріг, бардачок, торпеда, ось так все виглядає. По сидінню, до речі, це десь, мабуть, детейлінг трошки не дочистив, звернемо це увагу, все приберемо, все буде добре. Так, два ключі, казав, пульт на Webasto. І ще хочу, щоб ви звернули увагу, як робить двигун. Двигун реально робить дуже класно, ніяких лишніх звуків немає ні по роликах, ні по чому. Реально прикольно робить двигун, тихенько, гарно. Зараз я вам відкрию капот і ви самі зможете почути.
Акумулятор рідний стоїть по автомобілі, ніякі, я ж кажу, не болти, не крутили. Все я ж вам приладом прийшов, все вам показав. Чисто, гарно, класно. Так що, ну, дійсно хороший, достойний автомобіль. Хто шукає в класній комплектації свіжопригнаний автомобіль Skoda Kodiaq, повністю весь цілий з Європи. Будь ласка, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, ми вам все покажемо, розкажемо, надамо вам максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що автомобіль дійсно є хороший. Ну і, звичайно, друзі, не забуваємо про опцію доставки автомобіля до вас. І просто дзвоните, кажете, куди їхати, ми їдемо до вас, ніякі ні передплати, нічого не потрібно. От, заїжджаємо, дивитесь, подобається, купуємо, не дивитесь, ми їдемо назад. От, так що у нас така опція є, щоб ви дійсно переконали, що автомобіль є хороший. Так що ось така ситуація по даному автомобілю. Ну і, звичайно, ціна питання. За чистий 20 рік, за максимальну комплектацію, ціна питання на віддачу даного автомобіля в нас буде близько 32 500 на віддачу. Це реально є хороша ціна за 20 рік на теперішній час по такому автомобілю. Можете звернути увагу, помоніторити по авторіа кругом, скільки такі автомобілі могли би бути на віддачу в таких комплектаціях з такими пробігами. Так що, кого зацікавив, я ж кажу, дзвоніть, пишіть. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.